Сьогодні я запланувала і хочу з вами поговорити лише про інжир. Інжир достигає, другий врожай, і його дуже багато. Тобто те, що в минулому році я вам показувала, що інжиру було, був, ми ходили, його куштували, смакували, дуже смачний, дуже чудовий, е, медовий, то в цьому році ми бачимо другий врожай набагато більший. Перший врожай був, е, скажімо, скажімо так, був чудовий, був смачний, був солодкий, але його було не так багато. І зазвичай, як ми зараз зрозуміли і бачимо, я вам показую, показую ті, які достигають, і вони достигають один за одним. От один, зараз один ми скуштуємо, я візьму його. От коли уже дозріває, сам плод інжиринки дозріває, і якщо він отак нахилився, це значить, що він уже достиг. Зриваємо його, і отут нема ні, не виділяється ніякий сік. Це говорить про те, що він достиг. Цікаво так називається інжир, смаковиця, смаковиця, так? І називається фігове дерево. Листочки його насправді схожі на дулю або на фігу. І всередині, якщо розрізати сам плод, ну, теж така, як можна сказати, схоже на цей листочок. Зараз я вам покажу всередині чудовий такий, чудовий солодкий. Тому зараз саме час їсти його, смакувати, набиратися вітамін, желіза, мікроелементів. А якщо їх уже настільки багато, що можна зробити і варення. Робимо варення. Минулого року я вам показувала. Найсмачніше, мені най-, найкраще подобається, це беремо інжиринку, ріжемо її і засипаємо цукром, Через вісім годин доводимо до кипіння. Потім іще раз можна теж довести до кипіння і хватить. Ну, тобто, він не такий, як ми побачили, він не такий привередливий в приготуванні варення, смачний, солодкий. І також він не потребує такого дуже великого уходу за ним. Тобто, ось, будь ласка, покажу вам, що так, ще оцей можна взяти. Якщо він уже, якщо вже є ось така тріщинка, це говорить про те, що він уже спілий. Ще що помітила, друзі, якщо бачите, оце, оці білі крапельки, це від соку. Коли ми зриваємо листочок, тут з'являється отакий білий сік. Це, що я побачила, оцим соком можна обробляти всякі папіломи, бородавки. Він їх стягує і зменшує. Оцей сік. Це те, що помітила я. Другий врожай самий, самий великий, його багато. І ще показую, скільки зелених. Це якщо протримається тепла погода, зараз, зараз якраз для достигання інжиру сама комфортна температура. І потім, і потім потрібно буде підрізати старі гілки, а залишити молоді. Це він теж почав достигати. Такий цікавий, десь його передавило було гілочкою.
Так що нам попався такий чудовий сорт, дуже багато. На кожному, на кожному листку, біля кожного листка і сидить ягідка біля кожного листка. Ось зараз покажу гілочку, будь ласка. О, Ліка, доброго вам дня. Так. Ліка, дякую, що ви зі мною. Доброго вам дня. Нас трішечки похолодало, але я сподіваюся, що все-таки інжир достигне. Ми бачимо, що інжиру багато є. От, дякую вам за лайк. Дякую вам за лайк, дякую за підтримку в чаті. Чат у мене працює, тому е, приєднуйтеся, хто хоче підтримати мій канал. І всіх вам, всім вам дякую за те, що ви зі мною. Я бачу, вже є два в мене глядача. Дякую, друзі. Приєднуйтесь, чат працює, пишіть, підтримуйте в чаті мій канал. Зараз ми дивимося, і я вам показую інжир. Інжиру, друзі, є молоденьких пагонців є багато саме цього сорту. Який сорт ви мене запитували, тому я не скажу, не знаю. А от поділитися, звичайно, зможемо, якщо виявиться, що ви хочете, кому хочеться посадити таку, такий чудовий інжир. Як називається, і ще раз кажу, не знаю. Не знаю, тому що це нам подарувала, поділилася з нами наша сваха, так? І ми, і от так виявилося, що він дуже чудовий. Перед цим у нас був зовсім інший, який не такий, не, не давав він такої, не такий, не такої великої врожайності, отак можна сказати, так? А цей, якщо бачите, показую, це ще стільки зелених біля кожного листочка Біля кожного. Скільки їх е, достигне, побачимо, але вже ось покажу ще, будь ласка, такий слідуючий оцей. Це ті, що достигають. Дивлюся сюди. Минулого року я зробила варення із зелених, то зелені вони інжиринки не дуже, вони тверді такі, тверді. Але я їх з'їла. Теж смачно взимку <laughs> цікаво згадати про літо. І ось іще покажу, ось іще трішечки. Друзі, сьогодні трішки у нас похолодало, вітер. Напишіть, яка погода у вас. У нас вітерець, да не вітерець, ви чуєте, вітер. І, мабуть, він несе з собою холод. Вчора, вчора була золота осінь, навіть можна сказати, літня була погода. О, сьогодні вже зранку було трішечки холодніше. Зараз такий вітер, можливо, ну, нам казали, що в деяких регіонах вже пішло похолодання. Але все-таки чекаємо, що наш інжир достигне. Ось така краса. Така краса, така смакота, смаковиця, фігове дерево і інжир. Друзі, дякую вам за те, що ви зі мною. У нас теж прохолодно. Так, так, бачите, вересень був чудовий, жовтень лише розпочався, і тому я сподіваюся, що і жовтень буде чудовий. Ну, будемо сподіватися на теплу зиму, на теплу осінь спочатку, потім теплу зиму, а далі літо. Друзі, дякую вам за те, що ви мене підтримували. Дякую за ваш лайк. Ліка, я дякую вам за коментарі в чаті. Всього найкращого. Гарного вам дня, чудового настрою, чудового та успішного початку робочого тижня. Всього найкращого. Дякую, що ви зі мною. Дякую за ваші лайки. І дякую за коментарі. Всім пока!